Пошта, пане Олекса.
Дякую. Це парфюмерний будинок Creed. Мене завжди приємно вражує підбір кольорів. Queen of Silk – королева шовку. Новий флорально-деревний парфюм, в який вкладено весь двохсотшістдесятирічний досвід The House of Creed. Доторкнемось до цього елегантного шовку. Зразу відчуваю білий османтус і шафран. Далі під агаровим деревом і китайським кедром тубероза, персик і абрикос. Довготривалість і насиченість всієї композиції забезпечують ваніла з Мадагаскару, ладан, міра, пачулі з острова Ява, мускус і амбоксан. Queen of Silk – це небесний шовк, який огортає вас і залишає в повітрі магічну ауру, зачаровуючи всіх навколо. Creed. Аромат і колір.